Щастя, друзі, вам бажає у сімейному житті. Хай вас Господь благословить, і хай в серцях у вас горить любові ніжної краса. Хай прикрашає ваше життя доброта, завжди хай сяє у серці красота, хай прикрашає ваше життя доброта, завжди хай сяє у серці красота. Ви сьогодні поєднались, дві стежини у одну. Ви один одного шануйте, ніжність і любов даруйте, вірність, щирість, доброту. Хай прикрашає ваше життя доброта, завжди хай сяє у серці красота, хай прикрашає ваше життя доброта, завжди хай сяє у серці красота. З Богом завжди разом будьте і любіть Його завжди. І на вузькій земній стежині буде поруч, не покине, з Богом легко буде йти. Хай прикрашає ваше життя доброта, завжди хай сяє у серці красота, хай прикрашає ваше життя доброта, завжди хай сяє у серці красота.
Хай ці слова залишаться в вашому серці, і вашою прикрасою буде доброта. Божих вам благословень.
Проходять дні, життя минає, і доля кожного своя. Та важко жити.
Без кохання і добре кого є сім'я. Так іде це життя, бо так створив Господь людину і дав у серце почуття. Хто відчув це свій час, свою шукай половину, щоб бути разом все життя. Своя година кожній справі, що звершується на землі, для всього є свій час під небом, відміряний Богом самим. Так любов прийшла до вас, і ми сьогодні вас вітаєм, за вас радіємо в серцях. Кожну мить ви цініть, бо це життя короткочасне, для нам лиш тільки раз. Тепер одна у вас дорога, бажання і думки одні. Завжди шануйте свого Бога і будьте прикладом для всіх. Це життя Бог вам дав, трудіться щиро ви для нього, прославте у своїх піснях. Хай горить у серцях палка любов, що дана Богом, хай буде з вами до кінця. Щастя вам і добра, нехай вас Бог благословляє, хай буде радість Життя.
Десь ми з вами порахуємо. Старші говорять про любов з таким якимось сумом, що там все сложно, там проблеми, там випробування. Це правда. Але молодь про любов говорить отак. Якщо любов, то це любов. Вона легка, спокійна і хорошенька. Отже, ми зараз швидесенько з вами будемо рахувати. Рахувати. Дивіться, друзі, уважні будьте, тому що лишиться хтось один. Рахуємо до 12, але кожна третя цифра, замість неї ми говоримо слово любов. Зрозуміли? Наприклад, 1, 2 любов, 4, 5 любов, 7, 8 любов, 10, 11 любов і знову по кругу 1, 2. Хто збивається, той вилітає. Отак легко і просто. Хто лишається, тому даємо ананас. Потрібно бути пильним і швидким. Отже, я тако проходжу, всі по черзі ми рахуємо. Перший раз тренуємося, а далі на виліт. Голосно, чітко і кожен сам. Пробуємо.
1, Любов, 4, 5, 6.
2.
Кожна третя цифра. Все зрозуміло, супер. А тепер на виліт. Лишається хтось один. Спочатку поїхали. Голосно, чітко і ясно. Андрій, твоя улюблена цифра. Поїхали.
1.
2, любов.
1.
Ілля. Ради тебе спочатку. Останній раз. Все, зібралися. Ілля. До 12. Я розумію, ти спас дівчата. А зараз на виліт. Спочатку швидко, поїхали.
1, любов, 4, 5, любов, 1.
2.
Ну що таке? Ну що таке? Нічого. Я не знаю, що з нею робити, чесно. Останній раз, все, останній раз чесно. Просто вона так впевнено на мене дивиться. Я не знаю, що робити. Все, тепер на вильот. Поїхали спочатку.
1.
2, любов, 5, любов, 7, 5.
4.
Що таке? Ходи. Ну що зробиш? Це життя. Ну це життя. Як то кажуть, старт підійшов. Спочатку поїхали.
1, любов, 4, 5, любов,
2. 6.
Бля, я розумію, тебе я розумію, чесно. От кого, кого, тебе я розумію. Це все нормально, це буває, це життя. Спочатку
1, любов, 4, 5, любов, 7, 8, 10, 12.
2. Любов.
Що ти її штурхаєш? Ну, Катя, ну, іди до Іллі. А твої як зрадів Ілля, що ти програла. От що його веселить. Спочатку поїхали.
Один.
Два. Любов. Чотири. П'ять. Любов.
Сім.
Вісім.
Любов.
Вісім.
Ходи нам сюди. Та що, ну що таке? Просто трішечки уважності і все. Спочатку знову ж таки поїхали.
Один.
Два.
Чотири. П'ять. Любов.
Сім.
10. Вісім.
Що ти не за дно. Все нормально. Будеш, Андрій, ти лишаєшся. Рука, це дивно, але твоя улюблена цифра спочатку поїхала.
Один.
Два. Чотири.
П'ять.
Любов.
Любов.
Можливо, то й любов. Ну зараз ми подождемо, нехай розберуться. Ну, Саша, ти куди? Ладно, ну. Ну. Андрій, ти точно лишишся, я бачу. Зараз я тут просто. Отже, спочатку швидко, не запинаючись, і лишається хтось один.
Один. Два. Любов. Чотири.
П'ять.
Любов.
Сім.
Вісім. Любов.
10.
11. Любов. Один. Два. Любов. Чотири. П'ять.
Любов.
Любов.
Зато як впевнено ти йдеш. Дуже дякую. Ти молодець на трішечки. Тут винуватий Андрій. Нехай. Отже, спочатку пробуємо ще раз. Поїхали.
Один. Два. Любов.
Чотири.
П'ять. Любов. Сім. Вісім. Любов.
10.
11. 12.
Та-дам! Дякуємо, Андрій. О, мужик, вставай посередині. Вставай. Вставай, ти зараз програєш, давай. Ну стой, ну все, боїшся то так. А тут лучше, бо тут цифра 1. Бо тут цифра 1. Поїхали.
Один.
Два. Любов. Чотири.
П'ять.
Любов.
Сім.
Вісім. Любов. 10. 11.
Любов.
12.
Чесно, я й сам не поняв, але кажу, що ти програла. Андрій. Ще ні, ще ні. Ти чого радієш?
Він зараз, ти його вже не зловиш тим ананасом. Отже, спочатку швидесенько пробуємо.
Один.
Два.
Любов.
Чотири.
П'ять.
Любов.
Сім.
Вісім.
Дев'ять.
Ну ми тобі дай, да, почекай. Давай тако. Ти молодець, ти була майже до кінця. Чого ти тут стоїш? Я здивований, але то любов. Але одне я помітив точно. Ці стоять, вони не ворухнулися навіть. Ці двоє. Ці двоє настільки нервничали, що навіть подружилися. Ти що будеш говорити, я не знаю. Ну і один серйозний. Я говорю, скільки у вас, ви казали, шестеро дітей? Восьмеро дітей. Та він зараз такому говорить, що ми тут всі релігію. Отже, друзі, говоримо про любов, про цінність і про важливі речі. Хлопці, якщо нема слів, не знаєте, що сказати, просто доставайте 100 доларів, давайте дружині. Ніхто не дьорнувся, я поняв, будемо говорити. Отже, все нормально, друзі, розпочнемо з вас про любов, про цінність. Ситуація така, ви зустрічаєтеся. Да? Ні-ні, дружина йде тільки. Да, ставайте отак все. Ні, напроти сцени. Да, от так. Ви довгий час не бачились і говоримо про любов і про цінність.
Я люблю тебе, люблю і свою любов дарю. У мене ти на цілім світі, ти моя єдина. Я люблю тебе, люблю і свою любов дарю. Ти на цілім світі у мене ти єдина. Я за все тобі дякую, кохана.
Вау! Хлопці, я навіть не представляю, що зробите ви. Але прошу, не здумайте співати. Мені здається, я вас знаю. Вашу Ваня з гітаркою. Не стійте, це було романтично, гарно, це була ваша історія. Йдемо далі. Оце в чорному. Ваня, друже, так само про любов, про цінність, про важливі речі. Будь ласка.
Тоже співати? Я тебе, Олечка, дуже сильно люблю. Сьогодні на вінчанні нам казали, що жінка має будувати дім, да? Чи як там? Устрояти дім. Дуже дякую тобі за те, що ти будуєш наше сімейне гніздо так, що туди хочеться завжди повертатися. Я тобі за все дякую і дуже тебе люблю.
Я вже думав, куди він поліз.
Саме гарна, саме класна. Настільки класно з тобою, що навіть на рибалку не хочеться йти вечором. Ну, затишок ідеальний, класно, дуже люблю.
Опиши, розкажи, яка вона для тебе, давай.
Для мене сама краща, сама ніжна, сама красива, сама висока наша. З усіх нас. Дякую і Богу.
Ну, да, да. А, зараз тут буде. Подожди. Що, правда не пішов навіть на рибалку? Ні разу. Ти ж його держиш. Ти молодець. Олег, друже, дивіться, знаю цю романтичну сім'ю. Тут любов, тут тільки любов.
Тільки про любов. Славочка, перш за все я хочу дякувати Богу за тебе, за те, що ти у мене є. Така красива, симпатична, щира, ніжна. Я тебе дуже сильно люблю і любов, ти знаєш, що це таке. Це жертва. І коли я жертвую собою, навіть ради тебе, я тебе дуже сильно кохаю.
Мені одне тільки цікаво, чим ти жертвуєш?
Сном.
Сном! Во! Це не так легко. Насправді, оце сон, це дійсно така жертва, коли ти спиш і думаєш, вона ж встане, а вона не встає. Бо діти плачуть, вже весь під'їзд чує, вона не встає, і ти мусиш вставати. І це жертва насправді. Друзі, насправді я знаю Олега і Світлану, вони поряд живуть. Олег постійно їздить на схід, туди-сюди, доброю справою займається. І що дивно, що там все добре. Діти чисті, нагодовані, чекають тата, там любов, вона не зменшилась, вона зростає. І це ідеальна справжня сім'я. Але, Таня, ходи сюди. Ну, все. Іра, Іра. Дивіться, друзі, це, кажуть, найбільший романтик в нашому районі. Тому вони сьогодні в чорному. Але, будь ласка, про любов, про цінність і наскільки дійсно цінно, коли Господь Бог нам дає тих, кого ми не просто заслужили, а ті, які для нас благословення в нашому житті.
Світлана, моє життя — це ти. Все найкраще в мене — це ти. Я тебе люблю, я тебе кохаю. Ти в мене що є, смисл мого життя — це ти. Я тебе щиро, щиро дуже люблю.
Во! Я зразу побачив, він підійшов і дивився в небо. Я такий думаю, що там таке? Ну, приємно ж, правда, дружині? Не часто, а дехто я бачу, що і часто. Насправді це дуже сильно потрібно часто говорити, тому що наші дружини, вони то заслуговують. Але, друзі, сім'я, яку ми знаємо, утворена 2 години тому назад, ну, плюс-мінус 2-3 години назад, ось там та любов зараз просто виливається. Влад такий смирений сидить. Будь ласка, друже, про любов, про цінність.
Дивіться, оскільки я ще на 4 години як женився, от проживу трошки часу, тоді розкажу вам.
Через 8 років на цьому ж місці і про те саме говоримо. Все, чудовий варіант, це їхня історія. Друзі, допоможіть так само дружини. По два слова для молодяток, що вам допомагає бути такими щасливими, благословенними, порадьте їм, буде цінно для них.
Бажаю вам багато квіток. Жінці, щоб чоловік дарив.
Щоб бути щасливими, треба розуміти один одного. Повинно бути взаєморозуміння між вами. А щоб це було, потрібно розмовляти багато. Не тримати в собі, а говорити і доходити якогось спільного рішення. Ви любите один одного, буде взаєморозуміння, гарні відносини з Богом і будете мати чудову сім'ю. Хай вас Бог благословить.
Божих благословінь вам, щоб ти була, ну, щоб був затишок в вашому будинку завжди, тоді і
Я би ще сказала молодятам, як нам колись на вінчанні говорилось, коритися чоловікові не важко, коли в серці є любов. Коли буде ця любов і вона буде збільшуватися, навіть проходять роки 5, 10, навіть до смерті, коли ти дійсно будеш любити Влада, Влад тебе, у вас буде в любові, в мирі, і що у вас не було, у вас завжди буде любов і забота один про одного. Всього вам найкращого.